Алоха, друзі, знаєте, ми усі привикли, що мілітарі шутери — це про екшен, про крутих бійців, коли все навколо красиво вибухає, а нас нагороджують за кожну нашу дію. Ми, ми привикли до шутерів типу Call of Duty або Battlefield, де ми проводимо до п'яти годин в сюжетній кампанії, в якій проходимо місію за місією, де все стерильно, де ми виносимо ворогів наліво і направо, а гра видає нам ачівки за це. А коли цей тир закінчується, ми йдемо в мультиплеєр, забуваючи про сюжет, який пройшли, який він там був. Але є одна гра, в якій цей самий сюжет важко забути. Після проходження вона залишається з тобою надовго, заставляючи задуматись про деградацію людської свідомості, про те, що робить тебе людиною. У дві тисячі дванадцятому році німецька студія Yager випустила Spec Ops The Line. Шутер від третьої особи з укриттями, з яких ми стріляємо та віддаємо накази нашим товаришам. Нічого особливого, і ця гра так би відправилась на закрайки історії, як гра категорії Б. Але цю гру витягує сюжет, який тут просто неймовірний. На початку здається, що його тут нема, але він розкривається поступово, не спішучи, тим самим залишаючи приємний післясмак після проходження гри. Сюжет гри починається з того, що в Дубаї починаються аномальні піщані бурі, через що місто засипає піском. Америка посилає на допомогу для евакуації населення тридцять третій батальйон армії США під командуванням полковника Джона Конрада. Але вони провалюють завдання, після чого їм наказують повернутися назад. Але вони перестають виходити на зв'язок, тим самим стають дезертирами та влаштовують воєнну диктатуру в зруйнованому Дубаї, за що їх прозвали проклятими. Для того, щоб почистити наслідки того, що зробили прокляті в Дубаї, відправляють групу Ц Р У «Сірий лис», які починають підбивати місцеве населення на бунт. Ц Р У роздає людям зброю, породжуючи повстанців. Піщані бурі навколо Дубаю ставали сильнішими, і десь за півроку ООН та Червоний Хрест визнали, що в Дубаї більше немає людей. Але через якийсь час звідти починає надходити сигнал від того самого полковника Конрада, який каже, що евакуація провалилася, а жертви великі. Після цього сигналу для розвідки та евакуації місцевого населення в Дубай відправляють бійців спеціального загону «Дельта», до якого входять веселий хлопець Джон Луго, серйозний хлопець Альфонсо Адамс та капітан Мартін Вокер, який колись служив з полковником Конрадом в Кабулі, де полковник врятував йому життя. Бувши в Дубай, капітана з напарником зустрічають ті самі озброєні повстанці. Розібравшись з ними, капітан вирішує відступити від завдання і розібратися, що тут відбувається. А відбувається тут те, що з одної сторони люди збираються в групи та пробують виживати, а з іншої йде війна між повстанцями, якими керує Ц Р У, та тридцять третім батальйоном, яким керує місцевий діджей, колишній журналіст Роберт Дарден. Він був з тридцять третім батальйоном в Кабулі, де зблизився з полковником і став його хорошим другом.
В Дубаї він писав про те, як влада приховувала насування бурі, як евакуйовувала свої сім'ї та замітала сліди, прибираючи волонтерів, які готували людей до евакуації. Діджей – це протилежність Едварда Марроу, американського журналіста, який вів радіорепортажі з Лондона під час німецьких бомбардувань. Для людей він був голосом правди. Діджей ж у грі також хотів бути чесним та підтримувати людей. Він бачив, через що пройшли ці люди, і він бачив, що в них ще залишилася людяність. І саме вони надихнули його зібрати радіостанцію. Він хотів бути як його кумир, хотів стати голосом виживання, а став голосом моральної деградації головного героя. Окрім діджея, проклятими керує також полковник Конрад, в якого вірить капітан Вокер. Він вважає, що у всьому винен діджей, але не полковник. Коли ми виходимо на зв'язок з полковником, він впізнає головного героя і каже цікаву фразу: «Я врятував багато людей, але вбив я ще більше». Ця фраза – це метафора, яка каже, що ніщо не може оправдати вбивство на війні. Це не поверне забраних життів, це реальна моральна дилема багатьох військових. Також в грі можна знайти срібні кулі, і Вокер скаже, що в старих фільмах жахів срібними кулями вбивали монстрів, а в Дубаї ними вбивають людей. Зараз в Дубаї куля коштує дорожче золота, але якщо задуматись, життя солдата тут оцінюють досить дорого. Це ще одна метафора, яка нагадує, як під тиском війни людина перетворюється на монстра. Також, якщо говорити про полковника Конрада, у мене він викликав асоціації з Ірвіном Смітом з «Атаки титанів», адже вони обидва приймали рішення, які вели до смерті їхніх підлеглих. Вони обоє усвідомлювали, що заради вищої мети потрібно йти на жертви. На цьому я хочу зупинитися розказувати про сюжет, щоб не спойлерити його для тих, хто цю гру ще не, не грав. Все те, що я розказав зараз, це зав'язка сюжету, яку сама гра вам не розкаже. Вона тонко розмазана по грі, і при проходженні складається відчуття, що вас обманули, адже вам пообіцяли крутий сюжет, а його нема. Складається враження, що це не гра, а інтерактивний музей, музей жахів війни. Гра досить коротка і проходиться швидко, але в певних моментах гра приторможує і каже задуматись, через що вона не відчувається такою короткою. Сюжетно напряму гра відсилає нас до твору «Серце пітьми» британського письменника Джозефа Конрада, яке вийшло у тисяча дев'ятсот другому році та яким надихалися розробники гри. Це розповідь про капітана річкового корабля, якого відправили на пошуки чоловіка по імені Курц у джунглях Конго. Коли той знаходить його, то бачить, що Курц збожеволів і став ідолом для місцевих тубільців та влаштував там власне царство. Також у гри шикарний саундтрек від таких виконавців, як Alice in Chains, Deep Purple, Mogwai.
Музика вмикається під час бойових сцен і задає тон, відсилаючи нас до старих фільмів про війну, наприклад, таких як «Апокаліпсис сьогодні», яким також надихалися розробники. Але на відміну від фільмів, ми тут не глядачі, а учасники. І ця музика як саркастичний марш нашого морального падіння. Зараз, розібравшись з грою, хочеться поговорити про те, чому гра, в якої є крутий сюжет, непоганий геймплей, не стала популярною та є багато людей, які про неї дізнаються вперше. Першою відомою причиною є те, що розробники на презентаціях розказували, який у них проривний геймплей з піском. Але на релізі люди очікували більшого. Так, геймплейні моменти є з піском, але вони заскриптовані, і це не те, чого очікували гравці. Ще одним аспектом, на мою думку, є те, що гра вийшла через місяць після релізу Max Payne три. Rockstar вклали колосальні кошти в рекламу, чим привернули увагу геймерів та журналістів. Також гра вийшла в літній сезон, в який великі видавці стараються не видавати ігри, тому що це сезон відпусток, а в людей склалася думка уже, що літо – це сезон затишшя перед осінніми релізами. А якщо ви пропустили цю гру, то я рекомендую вам її спробувати. Адже ця гра як хороший міцний напій, вона не для всіх. Вона як хороший бурбон, який не кожен зможе розпробувати. Вона розкривається в кінці, залишаючи цікавий післясмак та емоційне похмілля. Ця гра варта того, щоб її спробувати, а також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.